Всім привіт, друзі! З вами знову Konf, сервер Ark City і лагер Україна. Сьогодні з вами поговоримо. Про що ми з вами поговоримо, друзі? Можна буде зайнятися городом. <laughs> Покажу вам приколюшки, які зараз є нові з городом. Для початку давайте, мабуть, злітаємо в ратушу, візьмемо молочко і покормимо нашу Машулю. Їй треба давати три молочка зранку і три молочка ввечері, щоб вона зробила гарне смачне блюдо. Так, оце і тітки купляємо молочко. Раз, два, три. А, до речі, давайте, як ми тільки зайшли, зараз з усіма поздороваємося. Всім привіт, друзяки. До речі, друзі, всіх з наступаючим новим роком. Сьогодні тридцять перше число. Всім гарних свят, гарно відсвяткувати. Ну і щоб в новому році було все якнайкраще. От стоїть наша Машуня. Віддаємо їй молочко. Так, скільки у нас? сто двадцять. От ми покормили її на сто двадцять. Хтось ще перед тим покормив. Це вроді би мер Тоха писав тут, що Маша шістдесят, да, бачите. Ми також напишемо. Марічка сто двадцять. Це якби заодно йде як нагадування в чаті лагеря, щоб ви не забували кормити Машу. Чим більше її накормити, тим краще вона зробить блюдо ось на цьому горі. Воно дає різні бафи там. Так. Бачу на карті, друзі, є бос. Десь на карті. Давайте зараз злітаємо на боса. Біжимо до вертольота. Трошки повоюємо. Коротше, гра, друзі, дуже цікава. Всім рекомендую, хто ще її не грав. Повірте, ви залипнете ну, всерйоз і надовго. Ось тут, бачите, от видно, ось тут на карті бос. Вони з'являються періодично по всій карті. І також дають класні там приколюшки за них, золото і різні там подарунки. <clears throat> Ну, теж залежить від того, як ви, на якому ви місці, на першому місці, від, відповідно, на кращі подарунки, там, <laughs> на останньому гірше, але все ж таки. Ну і там за день є шкала, якщо ви її повністю пройшли, то там взагалі ще, ще кращі подарунки. Так, де він у нас там, щоб ми його не загубили, трошки є що бігти. Тут, бачите, от строять такі штуки, типу, ну мені влом на них їздити. Типу гравці роблять таку ніби як підвісну дорогу спеціально. Зараз вам покажу. От ось типу такого, бачите, канатна дорога. Можна буде назад на ній приїхати. Ми зараз добіжимо. О, ще багато часу в нас є.
Тут зазвичай люди просто можуть постояти, там почекати, поспілкуватися з кимось, наприклад. Тобто <coughs> поспілкуватися з тим, хто тут, тут поруч стоїть, або там зі своїми друзями з лагеря. М, Поки чекати цей час, бачите, от у нас ще три хвилини двадцять секунд. Я же, щоб зайнятися, як кажуть, корисне з приємним, добуваю реси. Рубаю якісь дерева, камні. Тобто ресурси ніколи не будуть зайвими. Так, давайте подивимося, що цікавого в ящичку є. Ну, тут нічого такого особо цікавого. <clears throat> Тобто у нас є, друзі, три хвилини до боса. Буйволи ходять. Захисники тварин мене би возненавидили. <laughs> А. А, до речі, друзі, вже є нова, ну, типу, обнова, бо сьогодні тридцять перше число. Ну, правда, чесно кажучи, я ще не дивився, що там в обнові цікавого. Вже десь потім в другому відео подивимося разом з вами, що там є цікавого. Ну, а так, бачите, поки вбиваєш время. Хто в ось чаті спілкується, тобто в голосовому чаті люди собі спілкуються, там щось розказують. <laughs> Я просто добуваю реси. Вони зайвими ніколи не будуть. Так, скільки у нас там часу лишилось? Дві хвилини. Рівень, звісно, у мене маловатий, у мене який там сто десятий, здається, рівень. Е, зараз вже є гравці <coughs> там сто сорок п'ятим рівнем. Ну, а тут це нема-, немаловажно. Тобто і броня, і зброя, ну, тут набагато рішає. Це пару, пару десятків рівнів, це небо і земля. Тобто, так як в мене сто десятий, любий гравець там сто сорокового мене зніме за два вистріла. А я йому нічого не зроблю навіть з черги автоматичної зброї. Ну там чи з дробовика так же саме. Так, давайте побіжимо до боса, підготуємося. Навіть не знаю, яку зброю взяти. У мене от ось є такий дробовик, він доволі таки непоганий. І от така електрогвинтівка, це, правда, альфа-версія, вибив. Формулу на неї трошки прокачав. Ну, вона спочатку, типу, набирає помалу, якби, скорострільність, а потім швидко. Але після перезарядки вона знову так же саме помалу. Тобто тут теж не поймеш.
Так, це ящик з патронами. Давайте перезарядимося. Потім з'їмо їжі на урон. Наприклад, таку курочку. Вона додає плюс десять урону по зараженим. І плюс антисептик також додає. Все, друзі. Пускаємо дрона. Кидаємо нашу турельку. І починаємо стріляти, щоб вона набрала швидкість. Бачите, вона швидше починає стріляти. Але після перезарядки знову ж таки вона знову вмирає. Зверніть увагу. О, до речі, перше місце нашого лагеря. Ха-ха, ми тільки двоє. Ну да, у мене рівень, звісно, зовсім не той. Ну, але все одно приємно. Ось ви можете побачити подаруночки. Тобто, <coughs> доволі таки приємно. І так за цілий день ви вбиваєте босів, і оця от шкала от заповняється, і потім ви отримуєте вже самі кращі подарунки. Так, біжимо далі назад до вертольота. Побігли. <laughs> Зима, сніг мете, на вулиці сніг мете і, і в ігрі сніг мете. Але все ж таки новий рік. Ну, скоро буде новий рік. Ну, бачите, це підвісна дорога. Чи канатна дорога, верніше. На ній можна було спускатися. Але я бігенько добігаю, то й все. Не парюсь. <coughs> А, до речі, бачите, друзі, от на карті от тут от значок. Ось тут от така сокирка, топорик. Тут можна купляти ресурси різні за очки. Ну, смотря на якій ви карті, там і такі ресурси. Це можна подивитись також на карті. За очки, які ви проходите данжі, <clears throat> там дають очки. І ви можете собі купляти різні ресурси ось так. Бачите. От у мене ось тут от сто сім ка очок. Ну, це небагато, в принципі, бо я ж кажу, давно не грав і мало проходжу данжі, але ви собі, от, наприклад, там, різних ресурсів берете, там, цих двадцять, там, цих двадцять і, і відправляєте собі додому. Вони будуть у вас на почті. Тобто доволі зручно, можна навіть не збирати, а просто проходити данжі, збирати ці очки і на картах купляти собі ресурси. <clears throat> Хто любить збирати, можна підзбирати. Летимо додому. <clears throat> Зараз беремо наш город.
Чесно кажучи, друзі, я не пам'ятаю вже, де купляти там оці корови, кроліки, але, напевно, зараз вже їх на карті збирати. Раніше їх можна було купити. Там овечку, свиню. Зараз я вже не пам'ятаю, друзі. Ну, можна буде спитати в чаті наших людей, і вони підкажуть обов'язково. Так, сховаємо дрона. Давайте зараз зберемо наші деревця. Подивитися, чи в нас є якась їжа. А, ось, да. Бачите, от їжа для того, щоб, ну, для покращення збору. Давайте зараз почитаємо. Ось тут, бачите. Кріт збора леса двадцять процентів, кріт шахта двадцять процентів, конопля. Ну, тобто вона дуже хороша для збору ресурсів. Ми її з'їдаємо і починаємо збирати наші, наш город. Ну, от якби таким макаром, друзі. Ви самі садите, самі там поливаєте, якщо хочете, щоб був кращий урожай. Потім вже самі ж його збираєте. Ресурси, там все, що хочете, можете робити. Або продавати, або переплавляти на нанопластик. Зараз вам покажу, яким, як воно садиться. Так, ось, наприклад. Так же саме. Тут зрубали і тут же і посадили. Город цей робити можна більшим, меншим, тобто, який ви хочете, в будь-якому там, ну, поки що багато не будемо засаджувати. І так само, ось, бачите, поливаєте його, щоб був кращий врожай. І якщо є от обичне удобрення теж. У мене одна штучка, правда. Його можна на карті там знайти, або можна купити. Так само тут давайте польємо арбуз. Я от ще тут додав, бачите, город. Кстати, десь в мене були ці вольєри, зараз подивимося. Тобто для тварин. І тварини в мене якісь також були, але я не знаю, це ще ті старі. Я не знаю, чи вони зараз вже... Що в мене ще є? А, ось такі от нові. Ого, цей великий. І цього треба ще землі. А, ні, вони поміщаються, бачите? Давайте попробуємо посадити. Так, посадили. І давайте ще додамо землі. Так, раді цікавості. Ну, я поки роблю це хаотично, там це можна робити все собі гарненько, як вам подобається. Так, тут щось не хочу. А, поставили. Давайте ще цей вольєр поставимо. Ось тут він влізе. Да.
Потім попробуємо туди щось посадити. <laughs> Десь я бачу, у мене ще був кар'єр, теж вам покажу. От така штука, це добуває різну руду. Смотря, яке там сверло ти вставляєш, і воно добуває тобі руду. Так, виходимо звідси. Извлечь. А, у мене, дивіться, різні є. Бачите, алмазне сверло, сверло із сплаву, чугунне сверло. Ну, давайте навіть просто чугунне. Так, ради <coughs> експеримента. От він вставив це сверло, і все. Воно пішло, собі добуває руду. Так, тут в мене нічого немає. А, це типу воно до загону йде. Так, прохладіть. Ну, типу, охлаждаєте його, щоб він краще працював. І добавить топливо. Не знаю, чи воно в мене є. Воно також, бачите, є одне десь залишилось, валялось там. Ну, до речі, підтягує то, що, <coughs> то, що лежить у вас в ящиках. То тут дуже круто. Не обов'язково, щоб воно було в рюкзаку, а просто в ящику і воно підтягує. Так, друзі, а як же ж тут когось висадити? Добавить корм. Який тут корм можна додати? Ага, тут якийсь спеціальний додається. Улучшить, даже нічого себе. Прикольно. От бачите, це нові якісь ці. І я таких ще навіть не бачив, колись таких не було. Тут воно закривається, походу, да? Тобто, щоб ваша тваринка не вибігла. От, закрить. Так, а цей у нас теж від... Це закритий. А як же ж їх, слухайте, посадити? <clears throat> Сюди. У нас є в рюкзаку там якісь животні, но я не знаю, чесно кажучи, як їх сюди посадити. Це треба буде, <coughs> друзі, питати. От, бачите, є у нас качка. Ну, це, походу, ще вона стара. Овечка є. Чесно, друзі, <laughs> тут, коротше, треба буде розібратись. Так. Спина. А тут тільки вольєри. О, до речі, у мене є ці старі вольєри. Може пробувати ці старі десь поставити. Посадіть. Тут тварини, так розумію, немає, тут тільки рослини. Так, так. Участок. Це землю виложити. Чесно кажучи, без поняття, як сюди. Як сюди запустити тваринку. <laughs> А, от, добавить животное.
Показать только новых животных, которые. А, бачите, в мене немає. Ну, це, коротше, спитати треба у наших ребят, де саме брати це животне. Бачите, тут є. От, коротше, друзі, якби така штука. Але я ж кажу, що я сам як новічок, мені ще треба розбиратися, розбиратись. Дуже багато всього цікавого. Ігра дуже крутецька. Так що, кому цікаво, заходьте. <clears throat> Сервер Ark City, лагер Україна і мій нік Konf. Всім щасти, друзі.